Відповідальність – це не просто слово, це вибір. Ми відповідаємо за себе, за своїх дітей, за батьків, за партнера, з яким йдемо по життю. І саме фінансова відповідальність одна з найважливіших. А тепер уявіть: їзда на велосипеді, прогулянка на самокаті, дитина на роликах, поїздка на мопеді, побутова травма. І тут травма, перелом, госпіталізація, операція. Хто заплатить за лікування? Хто буде за вас працювати? А якщо це ваша дитина, чи зможете забезпечити все необхідне? Це не про страх, це про турботу і відповідальність. І найголовніше, це не коштує дорого. Є різні пропозиції, які підходять під будь-який бюджет. Запишіться до мене на консультацію, і я допоможу розібратися, підібрати, пояснити. Бо відповідальність – це не про обов'язок, це про любов.